цінової і тарифної політики в сферах енергетики та комунальної послуг. Назва така достатньо складна, але звертаю увагу. Мова йде про можливі порушення при формуванні тарифів, цін на енергоносії і так далі. Ми попрацювали вже плідно 3 місяці. У нас дуже багато матеріалів напрацьовано. Я зараз стисло вас ознайомлю з основними речами, але від себе на початку хочу сказати. На жаль, мій особистий висновок полягає в тому, що сьогодні в державі Україна практично в усіх без виключення сферах, підгалузях, які стосуються енергетики та житлово-комунальної політики, все, що стосується цінової і тарифних і вирішення тарифних питань, так чи інакше, або поза законом, або на межі закону. І ознаки порушень закону є фактично практично в усіх рішеннях або уряду, або Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, або органів місцевого самоврядування при встановленні цін, тарифів, обрахуванні їх і так далі. Що з цим всім робити? Це буде величезна проблема для усіх нас. Але зараз я на конкретних прикладах хочу звернути увагу, що нам вдалося такі яскраві моменти дослідити. Перше, що ми досліджували, це порушення регулювання діяльності оператора ГТС за періоди 16-19 роки та 20-24. Ми розслідували порушення щодо нарахування компенсацій з державного бюджету для НАК «Нафтогаз України». Ми розслідували порушення при формуванні та дотриманні прогнозного балансу газу на опалювальний сезон 24-25. Це дуже важливо, поясню. Ми розслідували порушення про облік дебіторської заборгованості НАК «Нафтогаз України». Ми розслідували причини утворення та непогашення заборгованості суб'єктів ринку природнього газу. На завершальних стадіях перебуває розслідування справ щодо встановлення цін на природний газ та електричну енергію для населення. Ну і далі по порядку. Перше, яскравий такий момент, яскравий висновок. Органи виконавчої влади та підприємства державного сектору практично максимальний спротив здійснювали роботі ТСК в наданні відповідної інформації. Для мене є це дуже неприємним моментом, коли я це констатую, але я вам чесно признаюся, що практично всю інформацію доводилося просто видирати з них, все робили для приховування або несвоєчасного надання інформації, або неповного надання інформації. Ми дамо оцінку в офіціальних висновках ТСК діям тих чи інших посадових осіб, але, на жаль, присмак оцей приховування, таємниці, він Однозначно присутній і дає підстави стверджувати, що там, де хочуть зберегти таємницю, там завжди мова йде про можливі маніпуляції. Що стосується діяльності оператора ГТС за періоди 16-19 роки. Головне, що відбулося навколо нього, це стосується знецінення української газотранспортної системи за наслідками прийнятих рішень 16-19 років. Я можу сказати, що за різними оцінками наша ГТС коштувала там, різні цифри називалися, там 100 мільярдів доларів, 200 мільярдів доларів і так далі. В результаті абсолютно неадекватних рішень, які прийняв регулятор, він знецінив українську газотранспортну систему в 10 разів. І на сьогодні вартість регулятора, вартість ГТС обліковується всього-навсього 33 мільярди гривень. Я поясню, які наслідки можливі. Ми не знаємо, буде транзит чи не буде транзит. Я припускаю, що наша ГТС рано чи пізно запрацює. І ось це питання балансової вартості ГТС стане ключовим при обрахуванні правильної плати за транзит природнього газу. Це питання стане ключовим при обрахуванні амортизаційних відрахувань при інвестиційній програмі і при визначенні коштів, які потрібні для того, щоб функціонувала наша ГТС. За висновками комісії ТСК за період 16-24 років внаслідок прийнятих рішень регулятором нанесення збитків державі в сумі не менше 180 мільярдів гривень. Підкреслюю, держава недоотримала біля 180 мільярдів гривень бюджетних платежів саме із-за того, із-за неправильної оцінки вартості нашої ГТС. Основною особливістю даної справи є те, що регулятор, занижуючи вартість активів, здійснював необґрунтовані та нічим не підтверджені нарахування на користь НАК «Нафтогазу України». Пояснюю на пальцях. Із-за того, що ГТС свідомо в 2019 році була знецінена, гроші, які Україна і ГТС мала отримувати за транзит газу з боку РАО «Газпрому», вони йшли не на потреби газотранспортної системи, а вони відраховувалися в НАК «Нафтогаз» і зникали там в невідомому напрямку. Як мінімум 50 мільярдів гривень було абсолютно незаконно перераховано на рахунки НАК «Нафтогазу» в 2020-2021 роках, і, по суті справи, вони там зникли, з них не було сплачено податки. Це, безумовно, носить всі ознаки злочину, безумовно, відповідні звернення до НАБУ і до інших органів, комісію вже спрямовані, і ми будемо просити їх розслідувати цей злочин.
Наступним розслідуванням, яке вже завершено, є справа щодо безпідставного нарахування компанією НАК «Нафтогаз України» компенсації з державного бюджету для виконання покладених урядом спеціальних обов'язків на ринку природнього газу у 2022-2023 роках загальною сумою понад 97 мільярдів гривень. Пояснюю, що таке механізм спеціальних обов'язків? Це спеціальна норма, визначена в законі, яка дає можливість уряду встановлювати, зобов'язувати господарюючий суб'єкт, в даному випадку НАК «Нафтогаз», постачати газ за спеціальною ціною для населення України. Ви знаєте, що він зараз продає нам газ по ціні 7,96 гривень. Що в результаті відбулося? НАК «Нафтогаз» купував імпортний газ за завищеною, за великою ціною. Нам з вами постачав газ за ціною 7,96, переконував, що це український газ, але, як з'ясувалося, українського газу не було достатньо для виконання ПСО і використовувався імпортний газ. В результаті виникли збитки такі умовні, які НАК «Нафтогаз» зараз хоче виставляти на бюджет, і цифру цих претензій до бюджету в майже 100 мільярдів гривень я вам нарахував. Крім того, він вимагає компенсації за неоплачений газ у 2023 році ще 37 мільярдів гривень. Тобто складається вкрай парадоксальна ситуація. НАК «Нафтогаз» вважає, що бюджет йому винен величезні гроші. У НАК «Нафтогаза» зараз не вистачає, не буде дефіцит грошей, оскільки йому треба буде закуповувати газ на наступний опалювальний сезон. Де він буде брати гроші, в якому бюджеті або де знаходити, на сьогодні абсолютно невідомо. Я саме з цього приводу вчора виступав з трибуни Верховної Ради, коли акцентував увагу колег на очевидні висновки ТСК стосовно того, що урядом і НАК «Нафтогазом» були допущені свідомо або несвідомо помилки при формуванні балансу газу на той опалювальний сезон, який зараз вже закінчується. В результаті помилкового або неефективно складеного балансу та його невиконання, ви знаєте, що довелося купувати, починаючи з початку року, імпортний газ за ціною значно вищою, ніж та ціна, яка була влітку для закачування цього газу. Ці гроші на сьогодні позичаються під гарантії уряду або на інших умовах, але на кінець опалювального сезону ми вийдемо з рекордними Мінімальними запасами в сховищах ми вийдемо з розумінням того, що як мінімум 4,5 мільярда кубів газу нам треба буде імпортувати за цінами, які складені в Європі. Це, безумовно, пов'язано із об'єктивними речами, такими як удари по газовидобутку, там втрачені великі обсяги, але все це від цього не легше. У нас проблема газової безпеки стає ключовою для енергетики, оскільки Нафтогаз закриває сьогодні потреби населення по газу і по індивідуальному споживанню для опалення, потреби теплокомуненерго для опалення і потреби енергетичних компаній і так званої розподіленої генерації, яка, власне кажучи, споживає газ і для якої так само є пільгова ціна. Пільгова ціна. І от в цій ситуації, ви знаєте, мені хочеться запитати Нафтогаз, чим вам допомогти, щоб ми всі, українці, не лишилися без газу наступного опалювального сезону. Про баланс газу я сказав, і це один з результатів і висновків ТСК вже зроблений. Я констатую на сьогодні, що парадоксальна ситуація складається, коли за баланс газу не відповідає фактично ніхто. Оскільки, якщо запитати НАК «Нафтогаз», він каже, ми складаємо баланс газу своєї компанії, міністерство теоретично відповідає за баланс газу для всієї України, але команди уряду і міністерства НАК «Нафтогаз» не виконує, оскільки він у нас працює в умовах корпоративної реформи з допомогою незалежної наглядової ради під час війни. Я, до речі, звертаю вашу увагу, що з боку держави України в незалежній раді до сих пір пан Шурма, який вже півтора роки не працює в Офісі президента. От я задав питання, кого він там представляє, а як управляє уряд взагалі НАК «Нафтогазом України». Я вам стисло виклав основні проблеми. Так само є дуже серйозні проблеми, які стосуються фінансового бухгалтерського обліку НАК «Нафтогазу». Ми беремося стверджувати, і це в висновках ТСК відзначено, що завдяки неправильному застосуванню механізмів фінансового бухгалтерського обліку НАК «Нафтогаз», на жаль, всі свої борги робить механізм сумнівної заборгованості, відносить до сумнівних боргів всі свої борги, і в результаті це позбавляє його можливості платити в бюджет відповідні відрахування, які він мав до боргів. Парадоксальність ситуації полягає в тому, НАК «Нафтогаз» мав би платити в бюджет. Бюджет заборгував вже 55 мільярдів гривень НАК «Нафтогазу» за різницю в тарифах. Різниця в тарифах – це те, що добиває теплокомуненерго, і запитайте будь-якого мера, міського голову або керівника ТКЕ, він скаже вам, що різниця в тарифах – це горлове для них, і ніхто нічого не робить, починаючи з 2022 року, коли було прийнято відповідний закон, який зобов'язав уряд всі ці проблеми вирішити. По газу приблизно все. Що стосується енергетики, Енергоатому, Укренерго, хочу сказати одне, що, на жаль, там картина не краще. Ми досліджуємо ретельно. На наступному тижні так само ми будемо запрошувати і керівництво Енергоатому, Укренерго, Міненерго, НКРКП для з'ясовування факторів ціноутворення на електроенергію. Але вже зараз можу я сказати, є всі ознаки того, що так само і в енергетиці, в ціні на електроенергію не застосовуються незаконні принципи формування ціни тарифів, які є вкрай актуальними, оскільки весною зима закінчується, і ви знаєте, що цей механізм ПСО, тобто визначення нової ціни на газ і на електроенергію, в травні місяці має бути визначений урядом. І мене дуже лякає сьогодні, так само, як і вас, оці гасла, ці заклики вчергове вийти на підвищення цін і тарифів без належного обґрунтування.
А стосовно енергетики, хотів запитати, ми бачимо позицію НБУ стосовно інфляції річної, вже вона у нас складає по прогнозам 13%, і дуже часто від Центробанку є позиція, що це не врожаї.
Дякую.
А є альтернативна думка, що на рівень інфляції найбільше вплинуло це підвищення тарифу на електроенергію і також акцизи на пальне. Що, на вашу думку, більше вплинуло на підвищення споживчих цін?
Дивіться. Ну, НБУ, в принципі, професійно робить свою справу, і ми ж розуміємо інше. Оцей механізм ціноутворення в енергетиці побудовано в такий спосіб, оцей механізм ПСО, що з одного боку тримають через нього регульовану ціну на електроенергію для населення 4,32. І для мене дуже принциповий момент, збирається уряд підвищувати в травні ці 4,32 чи ні? Відповіді поки немає. Особливо це пов'язано з проєктом добудови Х3, Х4, бо ви ж розумієте, Енергоатому потрібні гроші для того, щоб це будувати. Чи не будуть ці гроші стягнуті з населення у вигляді тарифів? Це ключове питання, яке має бути, як я переконаний, і на розгляді комітету, і в Верховній Раді. Ми, як ТСК, так само це дослідимо. Але оскільки все рівно Енергоатом розказує і намагається довести, що він потерпає збитків від торговлі з електроенергією, відповідно, на сегменті комерційної ціни, тобто ринкової ціни на електроенергію, там відбуваються якісь абсолютно дивні речі. Вчора на засіданні комітету ми розглядали цю ситуацію, коли складається парадоксальна ситуація, що у нас ринкова ціна значно вища, ніж в сусідній європейській країні, це лягає на собівартість абсолютно будь-якої продукції, будь-якого виробника, який споживає електроенергію. Розумієте, да? Тобто, якщо там ціна захмарна на електроенергію для бізнесу, то в результаті все рівно населення заплатить за це і споживачі через ціну на послуги, товари, воду, харчі і так далі і тому подібне. І це сьогодні і відображається, в тому числі, коли ми заходимо в маркети, бачимо там якісь помідори, там по 600 гривень, я там побачив, такий був по 700 ці маленькі, як вони там називаються, і там всюди закладені енергоносії, і тобто виробники закладають оці шалені ціни на енергоресурси, собівартість закладають, і потім воно все на споживача лягає. Тому я погоджуюсь з прогнозом на НБУ.
А яка, власне, подальша доля ХАЕС?
Чудове питання.
Закінчилося термін угоди з болгарським урядом, і тепер ми не можемо їх купити чи?
Дивіться, чудове питання. Як ви знаєте, було проголосовано відповідний законопроект. Наскільки мені відомо, його до сих пір не підписано президентом України. Чомусь, хоча вже пройшло, здається, тижні 3 чи 4. Було дуже оперативно, бо буквально було прохання до всіх фракцій підтримати, і якась частина фракцій підтримала, він набрав голоси. Цей законопроект дав дозвіл Енергоатому закуповувати оце конкретне болгарське обладнання і починати, по суті, транспортувати його, перевозити і починати цей процес будівництва. Хоча для реального добудови блоків потрібно, згідно з чинним законодавством, прийняти спеціальний закон, який дає дозвіл на добудову. В цьому законі має бути нове техніко-економічне обґрунтування, щоб ми нарешті дізналися, скільки це буде коштувати. Бо в старому техніко-економічному обґрунтуванні 2018 року закладено 68 мільярдів. Ця цифра зросте 2,5-3 рази, я думаю, за моїми оцінками. Я не можу дати відповідь вам на це питання. Саме тому вчора буквально ми намагалися проголосувати, запросити уряд, керівництво Енергоатому, Міністерство профільного, щоб вони нам пояснили, так йде ця контракція, йде чи ні. На сьогодні пауза, у нас немає достовірної інформації, тому найближчим часом будемо все це з'ясовувати. Одразу хочу зазначити свою позицію. Я особисто не проти цього проєкту. Я вважаю, що за певних умов він може бути дуже корисним Україні.
Бо дійсно він може дозволити значно дешевше побудувати нам ці атомні блоки, і ми не будемо залежати від РФ в експлуатації. Але ключове для мене питання – економіка цього. Хто заплатить за цей проект? Чи не ляже цей проект на тарифи для населення, що в результаті ми всі з вами оплатимо цей проект. І саме тому ми будемо, безумовно, не просто досліджувати, а звертаюсь до політичного керівництва країни з проханням. Ви самі маєте бути зацікавлені, щоб у народу України і у депутатів в тому числі була довіра до цього проекту. Не треба нічого там приховувати, бо будь-яке приховування потім прилетить бумерангом.